Ми продовжуємо вивчати появу та поселення людей на території України. У цій лекції ми розглянемо південь України. У ній мова піде про Північне Причорномор'я та Крим, а саме грецькі міста поліси та інші державні утворення. Греція – колиска культури Європи. Стрімкий розвиток цивілізації еллінів спричинив демографічний вибух і необхідність у нових ринках збуту. Це основні причини, що викликали у сьомому столітті до нашої ери велику грецьку колонізацію. Усе середземноморське узбережжя, а з часом і берега Чорного та Азовського морів опинилися під владою греків. Проте невеликі групи колонізаторів не могли силою підкорювати і впливати на місцеві народи. Тому вони закладали міста, так звані поліси. Поліс – це місто-держава з особливою формою соціально-економічної та політичної організації суспільства, що притаманна стародавній Греції або Риму. Грецькі колонізатори селилися у гирлах річок або безпосередньо на узбережжі, щоб не втратити духовний та торгівельний зв'язок з батьківщиною Грецією та метрополіями. Перший поліс, закладений у Причорномор'ї – Борисфеніда на території острову Березань, сучасна Миколаївська область. Також відомими є Ольвія біля Очакова, Тіра коло Білгород-Дністровського, Херсонес у Севастополі, Пантикапей біля Керчі та Феодосія. І хоча поліси у культурному та побутовому плані розвивалися за грецьким сценарієм, присутній був і інший вплив. Наприклад, перська монарша традиція дала поштовх розвиткові Боспорського царства. Це було об'єднання полісів по обидва боки Боспора Кимерійського, сучасна Керченська протока. Це утворення існувало досить довго, адже після втрати незалежності Боспорське царство спочатку було римською провінцією, потім під владою Візантії. Могутність як окремих полісів, так і Боспорського царства стрімко спадає після гуно-готської навали, що зруйнувала господарство регіону. Більшість міст зникає, лише Херсонес та Пантикапей, столиця Боспорського царства, переходять під владу Візантії. Вага Криму і Причорноморського узбережжя знову зросте із торговим бумом середніх віків та активністю Генуї та Венеції, проте це вже інша історія.
До нашого часу дійшло чимало пам'яток грецької культури. Найвідоміша з них – базиліка у Базиліці поблизу Севастополя. Така назва у цієї будівлі через те, що на руїнах візантійської базиліки у дев'ятому столітті була побудована нова, а залишки першої використовувалися як будматеріал. Тобто друга базиліка постала на тому самому місці і буквально з того самого каміння, що і перша. У чотирнадцятому столітті друга базиліка була остаточно зруйнована пожежею. До речі, саме у Херсонесі, за однією з версій, хрестився Володимир Великий, мова про якого піде на наступному тижні. Те, що історія Причорноморського регіону є важливою віхою усієї історії України, доводять нам монети та банкноти Національного банку України, на яких зображені пам'ятки цього регіону. Наприклад, Херсонес Таврійський на паперовій одній гривні та на металевій. Також колекційна монета Національного банку України під назвою Боспорське царство. А це залишки менш відомого та не менш важливого Пантикапею, який у свій час, як ми вже зазначали, був столицею Боспорського царства. Підсумовуючи, Крим та Північне Причорномор'я розвивалися під грецьким впливом, але тільки до утворення праукраїнської держави Київської Русі. Адже остання мала суттєвий вплив на місцеві поліси, а у часи своєї найбільшої могутності навіть володіла частиною Криму та Кубані. Отже, хоча ці землі і не були у безпосередній зоні українського культурного впливу, проте історичні, економічні і культурні зв'язки Чорноморського регіону та північніших українських земель мають глибоке коріння і беззаперечну силу та вагу. На цьому друга лекція першого тижня закінчується, і на нас чекає третя і остання. До зустрічі!